Епізод 13. Кінець гри.
The core is still stable, but what's coming is inevitable.
Ядро поки що стабільне, але планета вибухне. Це лише справа часу.
It's just a matter of time.
Це моя провина. Пізно шкодувати, Магнус. Віддай наказ про евакуацію. Треба зачекати до фіналу.
To the final.
Немає часу на футбол. Твій турнір скінчено, Магнусе.
If you want to get your
Якщо ви хочете дістатись людини, що стоїть за цим, фінал ваш єдиний шанс. У мене і мого партнера зустріч на фіналі.
my partner have an appointment.
Ми домовились про неї ще давно.
We agreed on this date a long time ago.
Він має рацію, особливо через те, що багато людей залишатимуть Парадізію одразу після фіналу.
Final anyway. The evacuation has to take place calmly.
Евакуація має проходити спокійно. Це божевілля!
Isn't it?
Хіба цей ризик необхідний?
Let events follow their course and avoid making people panic at all costs.
Нехай все йде своєю чергою, не треба паніки. Не бійтесь, якщо буде ризик небезпеки, я утручусь.
I have the power to do so.
У мене є певна сила.
Okay.
Добре, якщо ми можемо дістатись того, хто стоїть за цим, у нас ще є шанс
We might still have a chance.
To reverse course of events.
уникнути жахливого розвитку подій.
Have all ships on Paradisia ready for takeoff.
Підготуйте всі кораблі Парадізії до вильоту.
I will have to take a close look at Paradisia's core now.
Тепер мені треба глянути ближче на ядро.
I'll put all teams on alert.
Я приведу всі служби у готовність, супроводжу Сімбру до лабораторії.
Please accompany Master. Very good.
Добре, Магнусе.
I hope
Сподіваюсь, ти не надто злий. У тебе тепер важкі часи.
you're going to be having the hardest part of your life.
Everything should go
Усе має бути добре. Медики очікуватимуть на тебе в астропорту. На Акіліані тобі стане легше.
Have a good trip.
Приємної подорожі, Рокете.
Дякую, Сімбей. Проте можна я лишусь на фінал? Будь ласка. Припини, Рокете, ти знаєш, це було б нерозумно.
Ти чув, Сімбей. Чим довше ти тут лишаєшся, тим більше наражаєш себе на небезпеку. І ми подивимось фінал на Акіліані разом. Лише удвох.
Bye.
Бувайте.
Команда Парадізії та Джок найкращі. Та ну, найкращі тіні. Це ж очевидно.
Вперед, Тіні! Давайте, Сінеде та Мей!
I'm so sad Ahito's not.
Так сумно, що Ахіто не у фіналі.
Майже настала мить, на яку чекала вся галактика. Фінал розіграшу Кубку Парадізії. Команда Парадізії проти тіней.
Привіт, глядачі! І у мене для вас сюрприз. Лише для вас, просто зараз. Я в самому епіцентрі подій, де напруга не згасає, в роздягалках.
Я бачу, як крокує команда Парадізі, і можу вас запевнити, це вражаюче видовище. Джок, Джок, що скажеш щодо матчу проти Сінеда та Мей?
Я не ставлюсь до цього матчу, ніби гратиму проти двох людей. Я гратиму проти цілої команди. Це не питання особистостей. Ні.
Тіні побачать, на що здатні семеро високо вмотивованих особистостей. Так, ще пак, Нікі. Ну, ми в цьому не сумніваємось ні на секунду, але питання в тому, чи погодяться з цим тіні. Мей, можна тебе на слово? Тобі є що сказати Джоку? Ні, мені нема чого сказати.
Мені є що йому сказати. Усі запам'ятають цей день як день, коли ти впав обличчям у бруд, Джок. Сьогодні день тіней.
Схоже, бій буде жорстким. Це Келі Містік у прямому ефірі просто з роздягалок.
Дякую, Келлі. Думаю, ми побачимо справжній екшен у цьому матчі. Чому б їм обом не програти? Дивно. Якщо програє Джок, у мене буде відчуття, що ми програли двічі. Що? Хочеш, щоб він переміг? Це він винен, що ми зараз не на полі. Може і так, але він досі мій найкращий друг. Дякую, що ви сьогодні тут. Дякую, дякую. На жаль, цей турнір невдовзі скінчиться. Але що б не було, Парадізія залишиться гарною мрією. Моєю мрією, вашою мрією. Фанати галактичного футболу, нехай розпочнеться шоу і переможе найкраща команда. Тепер треба лише зачекати на прибуття нашого гостя.
Okay.
Добре, готуйтесь, він може бути будь-якої миті. Не хвилюйся, Соні, перекриємо будь-який шлях до втечі. Навіть миша не вислизне.
Ми вже почали, і бій між Сінедом та Джоком вже розпочато. Вони б'ються за м'яч.
Навіть не думай ставати на моєму шляху. Схоже, цей матч перетворився на протистояння між Сінедом та Джоком.
Коли закінчите дражнитись, може, пограємо? Це фінал, а не спортмайданчик.
Master?
Майстре.
У мене було видіння. Часу обмаль. Сімбей, усі найвеличніші чемпіони галактичного футболу зараз на Парадізі. Якщо ситуація погіршиться, вони можуть використати свої потоки, щоб допомогти з евакуацією.
Але як?
Виняткові ситуації вимагають виняткових заходів. Робіть, що я кажу. Чудова передача у виконанні Мей, що прямує до правого крила.
Яка обережна гра у Мей! Неймовірно!
І Сінед забиває фантастичний гол. Яка рішучість!
Безжальний фол у виконанні Джока щодо Сінеда.
Не симулюй, Сінеде. Зі мною це не пройде.
Якщо ти зацікавлений в бійці із самим Сінедом, Джок, ти програєш матч.
І в Мей штрафний удар. Отже, перед нею стінка. Вона вичікує і б'є. Верхній кут. Дивовижний удар Мей.
Так. Тіні перемагають з рахунком 2-0.
Перерва настає якраз коли вона дуже потрібна Джоку. Добре, продовжуйте тиснути. Вони у нас на гачку, хай побігають. Ми його здолаємо. Так. Активувати операцію? Темний рай? Так, сер. Отаро. Другий тайм. Отаро! Отаро!
Штрафний удар виконує команда Парадізії.
Давайте, продовжуйте тиснути.
І командна робота спрацювала. Нарешті команда Парадізії забиває. Команда Парадізії забиває ще раз.
Рівень енергії досяг свого максимуму. Так, я це відчуваю. Вибух може статись будь-якої миті. Час діяти. Ні. Оце так. Сінед розлючений. Допоміг Джоку забити гол у ворота власної команди. Так.
Сконцентруйся на матчі. Не хвилюйся про Джока, я візьму його на себе.
Гол!
Тіні зрівняли рахунок. Неймовірно! Вони не дають нам видихнути, і мені це до вподоби.
Не можу надивуватися, чим це все скінчиться. Жоден з двох капітанів не здається. А що як Магнус нас зрадив? Від нього можна цього очікувати. Що, хлопці, досі нічого? Нічого, нікого в коридорі, навіть кішки немає. Так. Одна є, щойно зайшла в ложу. Що? В ім'я Шилоха. У ложі з Феніксом хтось є. Кішка. Це пастка. Мій любий лорд Фенікс.
Чи правильніше сказати Магнус Блейд. Я вирішив привітати вас особисто.
In person.
Привітати? Ви все зруйнували! Парадізію буде знищено! Браво! Яка спостережливість.
Maybe you
Може, вам варто слухати своїх вчених? Звісно, мультипотік зруйнує парадізію. Чого ж іще ви чекали? Спершу я знищу тебе! Голограма. Це голограма! Завдяки вам у мене є весь мультипотік, на який я лише сподівався. Навіть не знаю, як вам дякувати.
and see.
А через те, що не люблю боргів, готуйтеся до смерті. Бувайте! Он там, дивись. Лягай! Я мушу уповільнити процес. Сподіваюсь, вам тут подобається, майстре Сімбра. Ви тут залишитесь навіки. Операцію «Темний рай» активовано. Ні! Кішка! Не дай їй втекти. Що за... Як? Не розумію. Що це? Відведіть Магнуса до чорного ската. У нас є кішка. Он вона! У нас немає часу гратися в хованки, Арті. Повертаємось до чорного ската. Уперед!
Неймовірно! Жахливі поштовхи струсили глибокий стадіон. Увага! Парадізію буде негайно евакуйовано. Гравці в галактичний футбол, що входять до складу ліги, можуть використати свої потоки, щоб допомогти з евакуацією.
Не можу повірити. Ми можемо використати наші потоки поза полем. Це вперше.
Майсе, ти справді вважаєш зараз час для цього?
Забирайтеся!
Зачекайте хвилинку, я не можу лишити Сідні та Харві. Немає часу, Клемп.
Не знаю, що відбувається, але треба тікати звідси. Шановні глядачі, я намагатимусь вести прямий ефір, щоб тримати вас у курсі.
Ні. Ще ні.
Джок.
Давай, забираємося звідси.
Зачекай, я не можу полетіти без Джока.
Фінал. Я мушу виграти. Я мушу виграти.
Що ти говориш, Джок? Нам треба тікати зараз же. Джок, це я, Мей. Нам треба йти.
Сінет, як же з тобою грати, якщо ти будеш плаский, як млинець? Треба рухатись і швидко. Вражає.
Сюди. Забирайтеся зі стадіону.
Ідіть із Сімбою, я приведу корабель. Вражаюче вражає. Ми її загубимо. Швидше.
Ось ми і знову зустрілись з Соні Блекбоунс.
Ти не мій типаж.
Неймовірно! Позаду мене здіймаються сотні кораблів. Шалений поспіх задля втечі. Гравці використовують свої потоки для організації евакуації. Так, я бачу, як наближається корабель снігових дітей.
Швидше, залазьте! Юкі? Юкі!
Юкі, сюди! Де Клемп? Нам треба на нього зачекати.
Я його не бачу. Кого ще немає? Джока! І Мей! Зачекайте, мої батьки! Я мушу знайти своїх батьків.
Вони, напевно, вже втекли. Ти зараз нікого не знайдеш. Треба йти.
Я не можу втратити їх ще раз. Не зараз. Подбай про Мей. Мені треба повернутися і їх знайти. Швидше, не можна допустити, щоб вона... Сонні!
Вражає ця здатність. А де Джок?
Не знаю, його з нами не було. Нарешті ти тут, Клемп. Ти в порядку?
Ми загубили Харві.
Ви бачили Джока та Мей? Цього разу ти не втечеш, Соні Блекбоунс.
Навіть і не думай, я завжди втікаю. Гру скінчено. Давно час було сюди дістатись. Зачекай, будь ласка. Усі живі істоти мають негайно залишити Парадізію. Шатли готові до польоту. Дякуємо за візит. Побачимось на Парадізії знову.
Сюди, до нас. Ти став за великою проблемою, Феніксе. Парадізія стане твоєю гробницею.
Усі системи вимкнено. Перевірте з'єднання. Давай вже відчиняйся. То ось як все закінчується. Ну, хай так і буде. Прощавай, Парадізія. Побачимось у пеклі. Усі тут? А я вже було подумав.
Здається, цілу планету евакуйовано вчасно. Нам неймовірно пощастило.
Цікаво, може, варто було мені лишитись на Парадізії? Бідний Харві. Все буде добре, Мей. Ми ж втекли, і я певен, і з Синедом все гаразд. Все буде добре.
Вочевидь, на Парадізії більше нікого не лишилось. Як би неймовірно це не звучало, евакуація пройшла вчасно. Але що це? Ні!